Всім привіт! Мене звати Настя, я директорка табору Camp Life, це Мурчик, і сьогодні ми будемо з вами збирати валізу в табір. Це відео буде цікавим як батькам, так і дітям молодшого віку, так і підліткам, тому що ми будемо робити щось універсальне. І так, поїхали! Перше, на чому я хочу заакцентувати вашу увагу і сказати свій особистий лайфхак: беріть з собою велику валізу, краще взяти більше речей, ніж менше речей. Навіть якщо ви не дуже любите великі валізи, в табір їхати дуже зручно, ви поставили валізу в автобус і біля табору її дістали. І ваші речі знаходяться з вами, всі ваші найулюбленіші всякі штучечки. І так, розпочну з того, що якщо ви збираєте речі своїй дитині, то потрібно це робити разом з дитиною, щоб дитина знала, що у неї є, які в неї є речі, щоб вона потім в таборі не казала, а мені мама не поклала штанів, у мене тільки шорти. Ми ж знаємо, да, всі, що мама двісті відсотків поклала штани, але дитина просто про це не знає. Тому якщо ви збираєте валізу своїй дитині, робіть це разом із нею. Також друга порада – це записуйте все, що ви кладете дитині. Можна записати в телефон, потім роздрукувати і покласти дитині список того, що вона бере з собою в табір, щоб наставникам і дитині було легше знайти всі необхідні речі. І потім в кінці табору, коли дитина буде збиратись додому, наставникам буде легше допомогти зібрати речі саме по списку. А я розпочну з найгромісткішого – це взуття. В Карпати ж я рекомендую брати, я буду брати одну пару кет, одну пару кросівок, в яких я буду їхати, і крокси. Цього мені вистачає з головою. І так, кладемо крокси. Все пакуйте краще по пакетам, тому що діти дуже люблять змішувати одне з іншим, і потім у них будуть лежати труси разом з кросівками. А якщо у кросівок буде свій мішечок, то буде набагато зручніше. У мене є ось такі мішечки. Також для всього іншого одягу я купила такі собі органайзери, це дуже зручно. Ми будемо зонувати одяг, щоб знати, де що є. Таким чином, у валізі завжди буде порядок, якщо дитина, наприклад, обере зберігати речі в валізі, а не в шафі, тому що у різних людей різні звички. В списку речей в наш табір є обов'язковий пункт – це пакет для брудної білизни. Я буду брати ось такий пакет, я його покладу в карманчик на застібці. Тут листи від кемперів, дуже особисті, я їх <laughs> вожу з собою завжди. А для чого потрібен мішок для брудної білизни? В таборі діти, ну в нашому зокрема, в інших, я думаю, що також, діти не перуть свій одяг, тому ми рекомендуємо дати більше одягу, ніж потрібно. Дати там від десяти пар носків, від десяти пар е, нижньої білизни, десять футболок, багато-багато всього. Тому що не бачимо сенсу витрачати час на те, щоб дитина прала одяг, або якщо його здавати у пральню, уявіть, наприклад, в нашому таборі вісімдесят дітей, і всі вісімдесят дітей будуть здавати свій одяг. Ну, пральня буде працювати двадцять чотири на сім, тільки перучи дитячий одяг. Тому просимо вас давати дітям більше одягу, ніж потребується. А брудний одяг дитина буде складати вже в цей мішечок. Зараз будемо складати наш найбільший органайзер. Це з громіздкими речима. Почнемо ми з того, що в кожної дитини має бути щось на кшталт спортивного костюму, зручні штани, зручна тепла кофта, бажано на флісі. Речі можна складати як один на одний, як і скручувати їх равликом, кому як зручно. Також беремо ще декілька теплих кофт. Зверніть увагу на те, що погода може бути різною. Одна зміна може бути супер-супер спекотною, інша зміна може бути похмурою. Тому якщо ви бачите за прогнозом погоди, вашу дитину очікує похмура погода, покладіть їй ще якусь або легку вітровку, або, можливо, жилетку, щось, щоб зберігало тепло і було дуже комфортно саме влітку. Беремо ще декілька світшотів, худі, регланів, що ви захочете, що дитина любить. Обов'язково треба класти дитині речі, ті, в які, в яких їй комфортно, в яких їй тепло, речі, які дитина любить. І так, ми поклали дві кофти, штани <laughs> і кофту від спортивного костюму, і вже майже немає місця, але ми сюди ще покладемо джинси. Обов'язково, як без джинсів в таборі. Зверху ще утрамбуємо шортами. Я джинсовими шортами. Дитина знатиме, що теплі речі, штани, ось, наприклад, в цьому органайзері, вона зможе їх брати, одразу знати, в якому саме місці її теплі речі. Склали першу партію одягу. Нагадаю, що це теплий одяг. І так, друга партія одягу – це те, що ми будемо носити в таборі повсякденно. Це футболки, шорти, спідниці і так далі. До речі, до штанів, до теплого одягу також можна додати легінси, особливо молодші діти дуже люблять їх носити, це дуже зручно. А також можна замість джинс більше спортивних штанів, якихось джогерів, таких прикольних, кольорових, яскравих і так далі. Тому не соромтеся Беріть все-все, що хочете. Чим більше, тим краще. Повсякденний одяг. А я беру ще з собою два лонгсліви. Це такі, як футболки, тільки з довгим рукавом, кофти. Вони також зручні, якщо на вечір трошечки прохолодніше стало, або просто можна носити навіть у спекотну погоду. В них не дуже жарко, але й не холодно. І так, складаємо лонгсліви сюди. Я казала про легінси, я також беру легінси, беру велосипедки, шорти, можна взяти навіть не одну пару. Беру декілька топів. У мене тут два лонгсліви, декілька топів, легінси, велосипедки. Я ще сюди покладу піжаму. Піжами також обов'язковий атрибут в таборі. Дітям зручніше в піжамі, вони можуть в будь-який момент вийти, походити в ній, <laughs> повернутися в свою кімнату. Та й взагалі це така прикольна атмосфера, коли всі в піжамках і так далі. У хлопчиків там інша історія. <laughs> Вони кажуть, що в них хлопчача піжама, ну, if you know what I mean. Тому е, хлопці беруть уже те, що вони е, вважають за потрібне. Другий наш органайзер готовий. Сюди можна було б ще щось всунути, але ладно, не будемо. І так, третій органайзер. Ми сюди складемо футболки. Декілька футболок, можна більше. Хлопцям, наприклад, вони ж не будуть топи носити, то замість топів набрати футболок. Це має бути мінімум десять футболок, і ще ж, звичайно, буде табірна футболка у Camp Life, тому футболочки не бувають зайвими. На жаль, в мене немає ще додаткового органайзеру, але я також сюди ще докладу деякі речі. Це саме спідниці, сарафан, плаття, святковий одяг. Щось таке, у що хочеться наряджатися, ввечері сяяти. Ми взагалі в нашому таборі завжди підтримуємо, щоб діти вдягалися святково постійно. З самого ранку клеїли собі блискітки на щоки, робили якісь прикольні зачіски, вдягалися в сукні, плаття або ходили в піжамі. Тобто ходили так, як їм зручно. Тому я кладу ще дві спідниці, сарафан і плаття. І цей е, відділ своєї валізи я буду пробувати закривати.